Олексій Юрчалов став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Майже рік служив на найгарячіших напрямках фронту. А на Донецькому у лютому дві тисячі двадцять третього року отримав важкі поранення – три кульових та мінно-вибухове. Після операції близько року Олексій був прикутий до ліжка. Та завдяки реабілітації оборонця вдалося вертикалізувати. Тепер чоловік пересувається на кріслі колісному. Повернувшись із медзакладів додому, самостійно потрапити із квартири на вулицю не міг, адже ліфт був завузький. Крісло колісне у нього заїхати не могло.
Виносили, допомагали сусід, дитина, синок, і це по... заносили по, як вам сказати, по сходинках. Ну, важко було добратися вже практично, поки винесуть, поки це, ну, практично не було е, як, змоги тут вдома перебувати.
Та нині усе змінилось. Будинок, у якому проживає родина Юрчалових, став відправною точкою першого безбар'єрного маршруту Вінницею, який пролягає від вулиці Зулінського до середмістя. Завдяки ремонтним роботам, які стартували тут навесні і вже завершились, багатоповерхівка та простір навколо неї стали доступними для маломобільних груп населення.
Що змінилося? Я сам, я сам можу добратися до кроват, можу вийти на вулицю, тобто за допомогою, тобто вже без сторонньої допомоги. Ну, жінка допомагає так одітися, пересісти, пересідаю я сам. І це я вже сам виїжджаю на вулицю без всяких перешкод.
У будинку з'явився інноваційний ліфт, перший такий у місті та в Україні. Шахту для нього розширили завдяки камері сміттєпроводу, яку не використовували десятиліттями. А вихід із підйомника облаштували на дві сторони – на перший поверх і на виході з під'їзду.
Ми замовили прохідний ліфт і е, при цьому ми розширили пройоми дверні для того, щоб було е, зручно в'їжджати і виїжджати. Збільшили за рахунок того, що е, розбили бетонні плити і підсилили їх е, обрамленням е, з кутника.
Такі зміни чекають ще на кілька будинків у місті, де проживають люди з інвалідністю та маломобільні групи населення.
Вздовж маршруту обрано декілька багатоквартирних житлових будинків, в яких в деяких будуть встановлюватися підйомники для того, щоб подолати оцю проблему першого прохідного сходового маршу. Будуть встановлюватися підйомники, в інших будуть здійснюватися ремонти зовні і буде облаштовуватися вхідна група. Також ще було заплановано ще облаштувати один будинок по безбар'єрному маршруту таким же ліфтом.
Окрім облаштування безбар'єрного простору біля будинку, відремонтували і дорогу до зупинки громадського транспорту. Оновили асфальтне покриття, встановили касельські бордюри, замінили павільйони та електронне табло.
Я безбар'єрно доїхав сюди, без всяких от, даже вибоїн, тобто Раніше мені треба було скакати, ямки скрізь було. Це зроблена нова дорожка, повністю нова дорожка. І на тролейбусній зупинці я спокійно, на новій я заїжджаю, без сам, можу сам заїхати без перешкод. Тобто це набагато, набагато стало зручніше.
Роботи тривають у рамках флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій, що співфінансується коштом держави, Вінницької громади та області. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».